Так, Массей з чортом. Так і ми. Прийшлось нам від'єднати наклонну сьогодні. Коротше, вся у нас була біда в чому. Є в нас з цієї сторони, до якого важко долізти, походу. Це називається, почали все з чортика. Надо ці чортики завжди удаляти. Тут у нас є датчик оцей, бачите? Обороти, цей датчик відповідає за обороти барабана. Десь там по, по фішки залізти не можна. Десь в нього немає контакту. Коротше, молотив я без нього. Казав, що чортик. Він то включався, то не включався. Чим закінчився чортик? Молотили ми вчора пшеницю, забили барабана. Чого забили барабан? Ну що, є в нас ось до варіатор. Десь я провтикав, що він скинув обороти. Ну, бо глушив там, поки ще там обідали, вся херня. Коротше, он там потек, є, треба поміняти колечко. Хоча, може, і не треба. Ну, бо провтик під вопросом мій чи не мій. Бо щось я дивлюся, він на оборотах малих молотив, треба було йому дати. Ну, коротше, ви поняли, да? Ремінь пробуксував, стала молотарка, ну, став барабан. Наклон наш по ходу працює від другого мотора. І в нас, виходить, забився барабан. Стали. Ну, перед тим, як викручувати, стали, побачили, що в нашому подшипнику прийшов капздець. Ну, міняємо два сразу, тому що цей хоч є, але ми його вскрили, він вже теж, типа. Ну, такий чорт, походу, в Моїсеї. Чортик переріс великого чорта. Ну, чи мені подобається цей комбайн тут з допомогою домкрата і для людей зроблено. Щоб ви поняли, шкіф воно он лежить, бачите? Ота вся ерунда. Съёмничком знімається, тому що ну, ну, все зроблено для людей. Тут головне наждачечкою, коли знов будете ставити, чи там, ну, я буду ставити, цей шліфанути його наждачечкою, так, щоб він аж блистів. Не пожаліти сюди якогось там солідольчика хорошого, який там не випарується, і опять цей шкіф посадити на шпоночку, і все воно там в следующий раз без проблем зніметься, без ніяких там проблем. Так що такий от прикол.
Моїсейчик викинув нам чорта. Ні, з чортика перейшов. Зараз ми це все складемо, а потім я полізу до датчика, і датчика я по-любому зроблю, тому що якщо в мене в комбайні показувало або тоді, ну, обороти барабана, то було б все чікі-дріки. Такої б ситуації не сталося. Ну, вона б сталася би через два дня, бо я почув би, що по чіпнику. Хоча я вже в той день, коли молотив, я чув, що щось не то, щось воно шелестить спереді. І мав бути осмотр по-любому зранку комбайна ще раз. Ну, а так, вже не осмотр, а плавний ремонтик. Хоча ночі був дождик, так що я про це не переживаю. Всім пока.